Якщо твоє число народження два, а число моменту вісім, і сьогодні ти відчуваєш у собі двійку. Це день м'якості, день, коли сила звучить не голосом, а дотиком. Дозволь собі бути м'якою. Не там, де ти змушуєш себе, а там, де твоя душа справді прагне розчинитися. М'якість – це не про втрату сили. Це про здатність тримати світ у руках так, щоб він не розсипався. М'якість – це довіра. Це погляд, у якому немає зброї. Це дотик, який не вимагає нічого у відповідь. Це тиша, яка не лякає, а обіймає. Спробуй побачити. Те, що здається крихким, насправді найстійкіше. Крапля води пробиває камінь, подих вітру змінює напрямок вогню. М'яке завжди перемагає тверде. Не силою, а здатністю проникати. Дозволь собі сьогодні стати цією м'якістю. І побач, як світ почне розгортатися назустріч. М'якість – це теж мова чисел. Хочеш відчути її глибше? Слухай Нумора. Підпишись і залишайся поруч. Твоя тиша сьогодні говорить гучніше за слова.